У серпні ми бачимо зріст майже в два з половиною рази захворюваності на ковід по, на, по нашому регіону і в цілому, і в цілому по Україні. Також ми бачимо велику кількість госпіталізації до нашої інфекційної, інфекційної лікарні за останній, за останній тиждень з підтвердженим діагнозом ковід. А це говорить об одному, що, на жаль, ковід став протікати ще тяжеліше для наш, для наших пацієнтів, і тому вони вже лікуються не амбулаторно, а ліку, а лікуються у стаціонарі. На сьогоднішній день по нашій інфекційній лікарні знаходиться більше ста пацієнтів. Єдина таблетка від ковіду – це вакцинація. Хочу нагадати, що працюють кабінети, кабінети вакцинації в кожному центрі Це Пе Ес Ем Де, це майже шістнадцять кабінетів у нашому, у, у нашому місті. Ви можете звернутися до свого сімейного лі-, лікаря. І якщо навіть у вас немає декларації з сімейним лікарем, якщо ви переїхали до нашого регіону, ви можете теж пройти вакцинацію в центрі Це Пе Ес Ем Де. Хочу нагадати, це безкоштовно, немає ніяких черг. Сьогодні є в наявності вакцини Коронавак, вакцини Pfizer. Кількість в серпні людей, які хочуть провакцинуватися, провакцинуватися, більше, і вже ми провели по мі-, по місту Одеса майже один мільйон сто п'ятдесят тисяч вакцинацій.